Додаткові засоби протиповітряного захисту України обговорили сьогодні учасники чергової зустрічі контактної групи з оборони України в Брюсселі. На тлі нових російських ракетних обстрілів українських територій міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що останні напади Росії ще більше об'єднали країни. Він пообіцяв нарощувати обороноздатність України для нагальних потреб сьогодення та на віддалену перспективу. В офісі президента Зеленського назвали цю зустріч історичною. Зокрема, у себе в Твіттері керівник офісу президента Андрій Єрмак написав про те, що на ній приймаються рішення для закриття українського неба. Тему України на окремому засіданні обговорювали і в рамках зустрічей НАТО. За подіями в Брюсселі стежила сьогодні моя колега Юлія Ярмоленко. Вона зараз з нами на прямому зв'язку з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Міністр оборони України Олексій Резніков прибув в Брюссель з дуже конкретним запитом надати Україні більше протиракетних та протиповітряних систем. Чи отримала сьогодні Україна те, чого хотіла?
Наталю, перш за все, варто зазначити, що сьогоднішня зустріч контактної групи з оборони України була принаймні першою зустрічю, коли питання протиповітряної протиракетної оборони для України було пріоритетним. І про це, власне, сказав Олексій Резніков перед початком зустрічі. І перше з оголошень, яке сьогодні пролунало, це було оголошення від німецької міністерки оборони Крістін Ламбрехт. Вона сказала про те, що вже до України доставили першу із чотирьох систем IRIS-T. Це новітні системи німецького виробництва, системи протиповітряної оборони, які, за словами міністерки, будуть дуже важливими для захисту України від ракетних обстрілів Росії. Німецькі експерти звертають увагу на те, що ці системи надзвичайно ефективні щодо протидії, зокрема, крилатим ракетам. Також ми знаємо, що вже незабаром до України мають прибути дві системи NASAMS. Це інші важливі системи протиповітряної оборони, які, зокрема, стоять на захисті Білого дому. І, як говорять у Вашингтоні, тут роблять все для того, щоб ці системи надійшли якомога швидше до України. Також, якщо ми говоримо про систему IRIS-T, знову ж таки про цю систему німецького виробництва, то німецькі експерти звертають увагу на те, що вона надзвичайно ефективна як частина комплексного багатошарового захисту протиповітряної оборони. І насправді це саме те, що західні країни, західні партнери намагаються допомогти Україні збудувати. Сьогодні топ-американський генерал Марк Міллі звернув увагу на те, що на оснащенні України є вже певні системи протиповітряної оборони, які українські військові дуже ефективно використовують. Завдання ж партнерів – це заповнити ті прогалини у захисті неба. І саме над цим, як сказав Марк Міллі, будуть працювати і учасники контактної групи з оборони України. Це завдання складне, однак досяжне, він сказав.
What Ukraine is asking for, and what we think can be provided, is an integrated air and missile defense system.
Що Україна просить і що, на наш погляд, можливо надати, це інтегрована система протиповітряної оборони. Вона не контролюватиме весь повітряний простір над Україною, однак призначена для контролю над пріоритетними цілями, які Україні потрібно захищати.
So that doesn't control all the airspace over Ukraine, but they're designed to control priority targets that Ukraine needs to protect.
І, власне, ми розглядаємо наступне: системи малої дальності та малої висоти, системи середньої дальності та середньої висоти, а також системи більшої дальності та більшої висоти.
And what you're looking at really is short-range, low-altitude systems, then medium-range, medium altitude, and then long-range and high-altitude system. And it's a mix of all of these that deny the airspace to Russian aircraft, fixed-wing or rotary-wing aircraft, and Russian missile defense, So that's what you're trying to create.
Поєднання всього цього захищає авіапростір від російських літаків, гвинтокрилів та російських ракет. Багато країн, які були тут сьогодні, мають широкий спектр систем ППО.
You're trying to create a defensive system.
І завдання полягатиме в тому, щоб поєднати їх, доставити та організувати навчання, адже кожна із цих систем інша.
So far, Ukraine has very effectively used their SA-6s and 8s, S-300s and SA-10, 11s, et cetera.
І переконатися, що українці можуть приєднати їх до командно-контрольних систем та зв'язку, і переконатися, що в Україні є радари, які матимуть зв'язок між собою для визначення вхідних цілей.
So they've been very effective at denying Russian air superiority. And that in turn has denied the Russians the ability to conduct ground combined arms maneuver.
Це досить складно з технічної точки зору, але це досяжно, і це те, до чого ми прагнемо.
So what needs to be done here?
Звісно, головне питання тут лишається – це питання часу. Як сказав Ллойд Остін, західні партнери працюють над тим, щоб доставити системи протиповітряної оборони так швидко, як це фізично можливо. Тут виникає низка питань і викликів, адже зараз на озброєнні західних країн немає так багато систем протиповітряної оборони, які вони можуть передати на оснащення українських збройних сил. Адже важливо не забувати, що більшість існуючих систем протиповітряної оборони вже захищають певні об'єкти в тій чи іншій країни. І для того, щоб передати Україні додаткові системи, їх треба виготовити. Однак Ллойд Остін сказав, що західні країни, вже низка західних країн працюють над тим, щоб пришвидшити і збільшити виробництво для того, щоб передати ці системи Україні.
Well, it certainly is not a question of lack of will.
Справа, безумовно, не у браку бажання.
Commitment, the resolve that the chairman and I witnessed in this contact group meeting today was inspiring, and that's what I told the members of the group.
Відданість і рішучість, яку ми побачили на засіданні контактної групи, надихає. Країни готові зробити все в їхніх силах, аби створити додаткові потужності. Ми обговорили потребу у додаткових засобах протиповітряної оборони.
They remain committed to doing everything they can to generate additional capability.
Я цілком упевнений, що країни зроблять усе, що можуть, якщо вони можуть, аби забезпечити додаткові потужності.
And you heard me say at the top that several countries are working together to expand capacity in their industrial base.
Ви чули, що ми говорили про надання насамсів. Це хороші системи, які справді допоможуть українцям.
And I think it's that kind of initiative, that kind of activity that will create other opportunities for us as we go forward.
Німеччина, як ви чули, теж оголосила про надання систем IRIS-T. І я очікую, що з'являться ще більше потужностей. Сьогодні також додаткові країни оголосили про готовність надати боєприпаси для тих систем NASAMS.
We talked about air defense, the requirement for additional air defense capabilities, and countries, I have every confidence.
І це завжди надихає.
Юля, окрім систем протиповітряної оборони, на чому ще фокусувалося сьогоднішнє обговорення? Ще що ми почули від міністрів?
Так, Наталю, безумовно, сьогодні варто зазначити, що було перший день саміту країн НАТО, який відбувається в Брюсселі, і засідання контактної групи відбувалося саме на полях цієї зустрічі. І найбільше уваги було саме присвячено Україні, безумовно. І також ми почули від низки інших країн додаткові оголошення про військову допомогу. Зокрема, та ж сама Німеччина сказала, що в наступні кілька тижнів до України також мають надійти додаткові системи РСЗВ, ракетні системи залпового вогню Марс-2, також артилерійські установки «Панцергаубіц» 2000. Також Канада оголосила про новий пакет військової допомоги на суму майже 50 мільйонів доларів. Серед них 15 мільйонів має піти на зимове спорядження для українців, переважно канадського виробництва. Також 15 мільйонів на боєприпаси, на артилерійські снаряди, ще 15 на камери до дронів і також на стільниковий зв'язок. Також ми почули оголошення від Нідерландів. Нідерланди виділяють додаткові 15 мільйонів євро на, зокрема, системи ракети класу «Земля-повітря». Інші країни оголосили також свої певні додаткові пакети допомоги, і будемо також очікувати їх і в наступні кілька днів, тому що головний меседж, який ми почули сьогодні за результатами цієї контактної групи, що дійсно ці понад 50 країн світу будуть допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно.
Юлю, крім оборонної допомоги Україні, учасники форуму обговорили також і ядерні погрози Росії. Які заяви делегатів ми почули відносно ядерного шантажу Путіна? На скільки секунд?
Наталю, найперше ми почули від генсека НАТО. Він сказав, що дійсно ядерні погрози, ядерна риторика Кремля є надзвичайно небезпечною. Однак він наголосив, що країни Альянсу НАТО не бачать як жодного поступу, який би свідчив, що Росія готується дійсно здійснити будь-який такий удар.
Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.